Заступник начальника патрульної поліції Олексій Білошинський заявив, що поліція не хоче займатися бусифікацією, але в умовах сьогодення це ніби необхідність.
Поліція бусифікує. Це є необхідність, від якого, від якої ми не можемо ніяк е, відійти.
Честь та хвала трьом відсоткам поліцейських, які замість того, щоб бути ухилянтами, взяли в руки зброю і направили її не проти мирного населення, а проти ворога. А тепер нагадаємо іншим про реальність. У лютому двадцять другого року, коли ворог стояв вже майже під Києвом, хто перший мав взяти зброю до рук? Хто за всіма законами воєнного часу повинен був стати на передову першим, щоб обороняти своїх громадян? Правильно, силові структури. Вони присягали захищати українців. Але що ми побачили насправді? Поліція першою тікала з міст, які брали в облогу. У перші тижні війни, коли прості люди організовували тероборону, ставили блокпости та захищали свої власні будинки, частина поліції просто евакуювалася. Їх не було на фронті у двадцять другому, їх немає і зараз. Поліція не формувала власні добровольчі батальйони, не створювала окремі підрозділи для захисту держави. Тож, коли наступного разу нам скажуть, що поліція не хоче цим займатися, давайте уточнимо. А чи не варто вам самим стати в стрій замість того, щоб грати роль мисливців?